Здоровенькі були, слава Україні! А давай поговоримо зовсім трішки про бюджетні смартфони. І в мене ще тут новенький tecno Spark Go 2023. А це нове відео на YouTube каналі МАЙФОН і на Instagram сторінці МАЙФОН. Так що підписуйся і туди, і туди. Погнали! Моє перше знайомство зі смартфонами Tecno Mobile розпочалося на початку 2020 року, і розпочалося воно відразу з цілої когорти смартфонів від Tecno Mobile. І серед них був мега бюджетний смартфон, котрий зветься tecno pop 2f. І що я подумав? Ну, бюджетний та й бюджетний смартфон. Кому треба, той і придбає, наче нічогенький, та й вартість на той момент була так приємно мене здивувала за непоганий файний смартфон. Ти скажеш, до чого це є? А до того, що виявляється, що цей самий ультрабюджетний Pop 2F продавався протягом 3,5 років, починаючи з 2019-го, і тільки в вересні 2022 року компанія продала останній смартфон зі свого дистриб'юторського складу. І наскільки мені відомо, то пік популярності Pop 2F був у грудні 2020 року, а саме тоді було продано 10 131 одиниця за місяць, тобто 327 одиниць на день, тобто більше ніж одна одиниця за 5 хвилин. Це все я говорю за ринок нашої України. А що робилося на ринках інших країн, то, я думаю, там цифри значно більші. І ця вся моя розповідь до того, що ультрабюджетний смартфон, а точніше одна модель такого смартфону, може триматися на ринку і навіть користуватися популярністю. Звісно ж, якщо цей самий ультрабюджетний смартфон гарної якості, а не тільки має низьку ціну. І Tecno Pop 2F тому доказ. Але його час закінчився, і треба ж, щоб п'єдестал не був порожнім, і компанія є претендент на таке ж звання бестселера в бюджетній ціновій категорії. І це той самий tecno Spark Go 2023. І саме зараз про нього піде мова. І розпочнемо з того, що мені сподобалося, а саме з дизайну Spark Go 2023. Якось так вийшло, що під час того, коли до моїх рук потрапив цей самий Spark Go, в мене було ще декілька смартфонів. І на перший погляд мені здалося, що цей менший, ніж решта смартфонів. Але притуливши Spark до інших смартфонів, він виявився майже таким самим, як і ті, що були в руках. Але тримаючи Spark Go 2023 в руці, я помітив, що він наче вужчий, та ним зручніше користуватися. І якийсь він, ну, все-таки приколясний. Задня кришка, як пише компанія, дзеркально має геометричний дизайн. Дуже гарно написано, але по факту мені подобається, чи він дзеркально-геометричний, чи не геометричний, чи дзеркальний, чи не дзеркальний, словом, файний, на мій погляд. А це добре в бюджетному смартфоні. Про дисплей Spark Go 2023. Тут встановлено IPS LCD панель розміром 6,6 дюймів. Сказати, що тут я все як я люблю, не скажеш, тому що мені особисто більше до вподоби AMOLED дисплей. Але і це ж бюджетний смартфон все-таки, тому я й не очікував тут побачити AMOLED. Але в цілому дисплей досить файний. Хто любить спокійні кольори, тому однозначно сподобається. Та й ненависникам славнозвісного шиму 100% зайде цей дисплей Spark Go 2023.
Так що дисплей норм, ще є і захист для очей, щоб коли ти залипаєш смартфон до ночі, оченята не боліли. Так що good, я думаю, good. Тепер трішки про залізо, воно ж начиння, воно ж процесор та пам'ять. В Spark Go 2023 встановлено процесор від MediaTek Helio A22, 4 ГБ оперативної та 64 ГБ вбудованої, з можливістю розширення як вбудованої з допомогою карти пам'яті, так і оперативною з допомогою вбудованої. Це коли смартфон сам створює віртуальну оперативну пам'ять, і от цього всього добра цілком достатньо, щоб користуватися на смартфоні соцмережами, месенджерами, здійснювати дзвінки, читати новини, дивитися ютубчик і тому подібні речі. Смартфон працює добре, так ще й до всього вище перерахованого можна завантажити, до прикладу, той же Call of Duty і пограти досить комфортно на Spark Go 2023. От таке воно життя бюджетного смартфону. Пахати як кінь, але цей коник, в принципі, нічого такий. Камери в Spark Go дві основні. То логічно, що одна фронтальна, в принципі, логічно. Основні камери представлені в вигляді 13-мегапіксельного модуля з апертурою 1.9 та додатковою камерою для штучного інтелекту. Як я вже говорив раніше в відео про інші смартфони Tecno Mobile, в яких теж є така камера для штучного інтелекту, що вона для того, щоб смартфон аналізував кожного разу те, що в кадрі, і навчався, щоб надалі результати, ті самі кадри, фото були кращі. Про результати, які видає основна камера Spark Go 2023, то тут я, чесно кажучи, не очікував чогось такого, що прямо дуже крутого, так як це бюджетний смартфон. Але якщо взяти смартфон правильно, вибрати файний ракурс, налаштуватися душевно на гарне фото, то можна такого назнімати і на бюджетний смартфон. Гарного назнімати. Може бути не так деталізовано на фото, яке зроблено на флагман, але можна зробити офігіти, яке атмосферне та художнє фото. Так що камера нормас. Фронтальна камера в Spark Go 2023 всього-навсього на 5 мегапікселів. Така маленька, ще не виросла. Але є нюанс, те, що смартфон відображає на дисплеї під час зйомки селфі, то зовсім інше в порівнянні з тим, що буде в результаті. А саме алгоритми відпрацьовують все правильно і виходить непогане таке селфі при правильному освітленні та гарному настрої. Що ж до автономності Spark Go 2023, то тут встановлено акумулятор ємністю 5000 мА, що в тандемі з доброю оптимізацією дає десь біля 2 днів автономності при помірному використанні смартфону. Але то не межа його можливостей, можна і надовше розтягти. І що приємно, що в бюджетних смартфонах починає нарешті з'являтися роз'єм Type-C на заміну старому micro-USB. Нарешті. І то є файно, маєш відразу два підходящі зарядні пристрої, якщо в тебе Spark Go 2023, як другий смартфон. Один зарядний пристрій, до прикладу, можна взяти з собою, а інший лишити вдома. Ще з маленьких приємностей в Spark Go 2023 є старий знайомий 3.5 роз'єм для наушників та швидкий сканер відбитків пальців. Так, це не найшвидший сканер на дикому заході, але працює моторно та точно, дай Боже кожному. А ще є така штука, як IDA Engine версії 2.1. Це якась тема, зв'язана зі зв'язком. Вибачте за тавтологію, зв'язаний зв'язок, всі справи.
Так от, ця тема, яка, як заявляє компанія, покращує на 20% зв'язок у ліфтах та на 30% зв'язок у метро та підвалах. А зв'язок в наш час штука важлива, так що тема, я думаю, норм. Так що ото такий він Spark Go 2023, і чомусь я не сумніваюся, що він стане гідним спадкоємцем свого старшого брата Pop 2F і буде теж бестселером, але час, як то кажуть, покаже, знову тавтологія. Смартфон вийшов реально файний, так його можна ще й і виграти. Все як ви любите. Умови розіграшу під цим відео на інстаграм-сторінці МайФон. Читаємо, приймаємо участь і виграємо. Всім гарного настрою, не забуваємо підтримати україномовний контент. Також раді бачити кожного з вас на YouTube каналі МайФон. Рухаємось вперед, працюємо, волонтеримо, донатимо, допомагаємо хто чим може нашим захисникам та захисницям. Слава Україні, слава ЗСУ, до зустрічі!